Ще трошки рухаємося. Дуже прошу, дорогі друзі, трошечки ще 50 метрів, бо там люди дійти не можуть.
Арсеній Петрович, криша прогнеться, не треба більше нікому їсти.
Банду! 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 Дорога громада! Дорогі харків'яни! Слава Україні! Ми вам дякуємо за те, що разом ми показали, хто в Україні господар і хто в Харкові господар. А в Харкові господар і народ, і харків'яни! Дорога наша громада, це у нас 10-й мітинг, 10-те віче, яке проводить українська опозиція разом і виключно за підтримки народу України. В жодному місті нас ще так не зустрічала влада. У нас є перший висновок. Влада боїться. У нас є другий висновок. Влада дуже боїться. І у нас є третій висновок. Влада смертельно налякана свого народу. Банду! Банду! Банду!
Дорогі харків'яни, ми привезли вам вітання з українського Львова, з Івано-Франківська, з Чернівців, з Тернополя, з Вінниці, з Києва. Ми привезли вам вітання всієї України, яку ми об'їхали. Це перше наше велике і славетне місто на сході України. І хтось каже про те, що захід і схід роз'єднаний. Це є брехня. Ми добре знаємо і пам'ятаємо слова великого Тараса. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю, ми об'єднаємо.